Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, отримав цікаве замовлення. Тут доволі цікаві деталі. От, отримаю, покажу вам і розкажу, що буде цікаво саме в цьому замовленні. От, замовлення добре впаковане. Оце ось такі цікаві деталі будуть. Зараз все розкажу, розпакую. Це от деталь бампера. Це деталь для Меган три, наскільки я знаю. От. Тут буду застосовувати принципово інший підхід до моделювання, тому що це буде із застосуванням три де сканера. От. Така от цільна деталь буде. Хоча при, при три де скануванні я помітив, що тут ось є три защолочки, тобто ця деталь складається з двох. Я її зроблю однією цільною деталлю. От, і побачимо, що з цього вийде. Планую, що буде цікавий варіант. Тут саме застосування три де сканера, тому що а, власне, штангель-циркулем можна поміряти, але не все. Наприклад, крив, кривизну ліній, вигину, от так, щоб все було, ставало добре. Отак от. Так, наступна деталь. Теж вона доволі цікава, наскільки знаю, популярна. Це от така рамка е, дефлектора у Мегані третьому, там де в салоні вверху центральної консолі стоїть така рамка. От таку теж планую, вже ці деталі відскановані. От. І ще, от, ще дві деталі. Зараз покажу. Теж вони доволі популярні. Це ось такий кутик. Ось тут ще поролон є. Кутик від, ну, на двері ставиться. Він є лівий і правий. Ось так лівий. І, напевно, ось так правий. Це теж Меган три, сценік три. Оце ще шматочок без шумки. Отак от. Все це відсканую, ну, вже відскановано, і буду потім далі працювати вже з три де сканом. Процес не швидкий, тому поки що вирішив показати самі деталі. От, а потім вже покажу результат надрукованих, що з цього буде. І це ось ще кронштейн кріплення самого значка Renault на бампер. От. Хочу вас попросити, всіх, хто переглядає це відео, от з цих деталей, як ви вважаєте, що, на вашу думку, саме популярне було б? Наприклад, чи цей значок, кронштейн тримання емблеми, кутик на двері і дефлектор. Що, на вашу думку, з цього всього найпопулярніше буде?
Дякую вам за відгуки, які ви будете писати в коментарях. Також всіх вас запрошую в свою групу у фейсбуці. В описі під відео буде посилання на мою групу. Також всіх запрошую на свій YouTube канал. Підписуйтесь і будете завжди в курсі новинок. На цьому сьогодні все. Як буде відео вже готових роздрукованих деталей, обов'язково покажу. Гарного дня всім і катайтесь, не ламайтесь!